Як використовувати штучний інтелект для ведення блогу в соціальних мережах? Друзі, всім привіт! Мене звати АннаПацан, я співзасновник Web3 університету Learn to Earn Global, і ми продовжимо розбиратися в можливостях нейромереж для нашого повсякденного життя, для нашої професії, для всіх процесів, які нас щоденно оточують. І сьогодні поговоримо про соціальні мережі. Майже в усіх, я думаю, є сторінка або сторінки в різних соціальних мережах, і для того, щоб їх вести більш оптимально, більш якісно і економити час на цьому, нам потрібні нейромережі. Це можуть бути як наші особисті сторінки, так і сторінки компаній, якщо ми використовуємо їх з професійними цілями. Тому ці навички будуть корисні в будь-яких випадках. Найперше, що хочу сказати, багато хто вже використовує різноманітні соціальні мережі, особливо, наприклад, в Інстаграмі. Ми можемо побачити дуже багато вже AI-інфлюєнсерів навіть, які представляють якісь компанії, які продають якісь товари реального сектору або послуги, які створюються компанії для ведення якихось наративів, якихось ідей донесення до своєї аудиторії. І ми детальніше трошки пізніше розберемо, як їх створити і як їх використовувати. Але почнемо з візуалу для того, щоб виставити якийсь пост, якісь на Reels, якусь інформацію в соціальну мережу то чи іншу, нам потрібні якісні картинки, якісні фотографії. Ми можемо використовувати свої власні або їх адаптувати або згенерувати за допомогою штучного інтелекту. І зараз я вам покажу кілька сервісів, які я особисто використовую, які мені дуже подобаються для ведення блогу в соціальних мережах. Перша з них називається Remini, які вона має можливості. Вона має можливості покращення вже наявних фото, які у вас є. Ось ми бачимо тут на семплі, як було до, як стає після, і які додають пікселів, які насищають картинку, які роблять її більш яскравою. А так ми можемо їх використовувати, цей сервіс. І друга можливість – це створення AI-фото на основі ваших реальних фотографій. Ви завантажуєте свої фотографії в цей сервіс, і потім на основі того, що ви завантажили, до речі, ця функція доступна тільки в мобільній версії. На основі того, що ви завантажили, обираєте тему і генеруєте різного роду фотосесії, можна так сказати, для використання. Я вже згенерувала купу фотографій собі, які я активно використовую в Фейсбуці, Інстаграмі, в LinkedIn, будь-яких соціальних мережах. Можу вам показати, так як у нас зараз ідуть свята і хочеться чогось яскравого. Ось от такі от класні фотографії мені генерує цей сервіс Remini. Так, у нього є підписка, але якщо ви підписалися, вам також надається тріал-період для такого пробного використання, і ви можете цю підписку завершити. Загалом Remini дозволяє генерувати велику кількість фотографій на різні тематики. Зараз я вам демонструю такі святкові тематики, які мені подобаються, такі класні фотосесії. Тому дійсно раджу заюзати цей сервіс, спробувати його. Він створює досить реалістичні фотографії, ну, залежно від стилю, який ви обрали, який ви можете сміливо використовувати в соціальних мережах. Я переконана, і я вас запевняю, багато хто не відрізнить вашу реальну фотографію від тієї, яку створює цей сервіс, а головне, він створює її практично безкоштовно або дуже дешево. І вам не потрібно організовувати якісь складні фотосесії, міняти костюми, знімати студію, наймати фотографа, створювати якісь гарні інтер'єри. Все це за вас зробить штучний інтелект. Інший сервіс, який вартий уваги, <laughs> це Profile Picture UI. Також можете відвідати їх сайт, який створює досить такі реалістичні також фотосесії. Він є повністю платним, в нього немає тріала, як бачимо, але він надає велику кількість досить таких класних фотографій, які ви можете використовувати в своєму резюме, які можете використовувати для LinkedIn, дуже такий підходящий стиль. І він робить їх абсолютно реалістичними. Це дійсно економія на проведенні фотосесій, на обробці фотографій, на оренді якихось студій, це економія вашого часу. Тому якщо вам потрібно зробити якусь свіжу фотосесію в класному костюмі, не потрібно витрачати гроші, просто скористайтеся сервісами штучного інтелекту. За досить невеличкі кошти він вам сформує великий такий альбом фотографій, які ви можете використовувати як для свого резюме, так і для свого блогу, писати якісь пости на серйозні теми або не дуже на серйозні, залежно від того стилю, який ви оберете. Ще один цікавий сервіс, який можна використовувати для генерації зображення або для опрацювання ваших фотографій і для подальшого використання в блозі, це Photo AI. Також дуже цікавий сервіс, який може генерувати різноманітні фотографії, зберігаючи реалістичність вашого обличчя.
в різних стилях, які вам до вподоби. Ось, наприклад, ми бачимо завантажені семпли фотографії користувача, і ось що на виході, який виходить результат. Так? Тобто абсолютно зберігається обличчя, воно навіть стає таким більш, можливо, доглянутим і в тому одязі, в тому інтер'єрі, який вам потрібно. В цьому сервісі, як і в багатьох інших, які генерують зображення, є дуже багато стилів, ви можете їх обрати. Головне, що вас задовільняла якість і обраний стиль відповідав тій тематиці вашого блогу, який ви ведете. Отже, якийсь набір візуалу, якісь, скажімо так, фотосесії, альбоми у нас сформовані. Що ще ми можемо взяти з можливостей штучного інтелекту для ведення нашого блогу в соціальних мережах? Ми можемо створити AI-асистента. Можливо, ви вже бачили в багатьох соціальних мережах, де сторінки ведуть не люди реалістичні, а ведуть асистенти, AI-асистенти, які створюють відповідним чином, відповідно до ваших побажань, до ваших уявлень, як вони повинні виглядати. Далі їм надають озвучку і запускають їх в роботу у своєму блозі. Отже, які кроки нам потрібно зробити, щоб створити свого AI-асистента, який буде нам допомагати вести нейромережі, або буде навіть іноді вести сторізи, вести якісь публікації за нас. Перше, нам потрібно створити зображення, яке ми будемо в подальшому оживляти. Сервісів для створення зображень дуже багато. А нещодавно Михайло Пацан на нашому каналі розбирав найкрутіші з них. А одним з них є, наприклад, також leonardoai, який можна використовувати безкоштовно, створити собі AI-персонажа за певним промптом. Зараз ми не будемо зосереджуватися на тому, як згенерувати зображення, тому що на нашому каналі купа є відео, як це зробити. Далі ми можемо використати сервіс D-ID Studio. Також на нашому YouTube-каналі є детальний огляд, як користуватися цією нейромережею. Не будемо зараз на цьому зациклюватися, але я просто хочу вам показати кроки дії. Ви створюєте зображення, завантажуєте його на D-ID, надаєте йому текст або завантажуєте готове аудіо вашого голосу, будь-якого іншого голосу, обираєте мову і спікера, який буде озвучувати, якщо це не ваш голос і не завантажена доріжка, і у вас готовий Reels, готове відео, яке ви можете виставляти на своєму у своєму блозі в соціальних мережах з тією інформацією, яку ви хочете донести. Це дуже підходить тим, хто, наприклад, не любить з обличчям виходити до своєї аудиторії, але все ж таки щось, скажімо так, живе, інтерактивне має з'являтися в нашому блозі, то це дуже класна штука, класний прийом, якому ви можете не тільки делегувати частину своєї роботи, а ще й здивувати вашу аудиторію, адже, повірте, ті, хто побачить це вперше, будуть здивовані, а це залучення аудиторії, це її розширення, і це дуже класний прийом, вже його активно використовують, але мало ще хто, тому займайте місця в цій ніші. Так само, як ви можете тут використовувати свою власну фотографію і робити свій такий клон, так само ви можете завантажувати свого якогось фантазійного персонажа, давати йому ім'я, і він буде за вас вести соціальні мережі. І щодо створення відео, не можемо не згадати сервіс HeyGen. Його детальний розбір також є на нашому YouTube-каналі, можете подивитися. Це сервіс, який досить реалістично генерує ваше відео з наданим текстом, вашим голосом. Абсолютно ви можете його клонувати, активно все це використовувати у своєму блозі в соціальних мережах. І, повірте, мало хто навіть відрізнить різницю. Детальніше про цей сервіс можете окремо подивитися на нашому YouTube-каналі. А я ще хочу згадати ще один цікавий сервіс Opus Clip. Занотуйте його, в якому ви можете завантажити якесь своє готове велике відео, і він його поріже на Reels. Увага, поріже на Reels і зробить це досить логічно. А якщо ви дивитесь мої жіночі гроші на каналі Михайла Пацана, якщо ви стежите за моїм проектом, ви, напевно, бачили моє відео про інвестиції в нерухомість. Я його завантажила в нейромережу Opus Clip, і він мені досить класно його порізав на рілси. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Додав йому captions, додав йому підписи тексту і також надав йому оцінку всім цим шматочкам відео. Ось, бачите, тут 85 балів, 74, 80, 75, 71. І навіть свій коментар. Відео має захоплений гачок, який зацікавить глядачів. Розмова про стабільність та переваги інвестування в нерухомість створюють інтригу. Відповідний контент допоможе глядачам, що цікавляться нерухомістю, отримати корисні інсайти. Змістеним зробить структура цілком з зверненням до дії. Так, ну дуже круто, дуже круто.
Тобто є ще й такий додатковий фідбек від нейромережі, не тільки просто нарізка відео. І ось можемо переконатися, що нарізав він відео досить логічно, тобто в нього є початок, є кінець, а не якийсь уривок без будь-якої логіки.
Другий важливий момент – ліквідність. Нерухомість у великих містах з високою діловою активністю завжди користується попитом, тому ви можете продати її на вторинному ринку, якщо вам важливо швидко отримати гроші. Третє. Досить висока прибутковість.
А ще, бачите, особливість цього сервісу полягає в тому, що він може додавати якісь фонові відео до вашого тексту, до того, що ви розповідаєте. І таким чином у вас виходить повноцінний шорт, повноцінний Reels, який ви можете використовувати у своєму блозі. Друзі, інструментів насправді дуже багато, всіх їх потрібно не боятися, а максимально швидко вивчати і опановувати. Ви це можете зробити з нами, можете дивитися наш YouTube канал, тут дуже багато пізнавальних відео, а ще краще зробіть це з курсами штучного інтелекту, яких у нас також досить пристойна кількість під різні потреби, під різні завдання і на різний бюджет. Web3 університет Learn to Earn Global пропонує дуже багато варіантів. Це і інтеграція штучного інтелекту в бізнес, і промпт-інженер, який потрібний, цей курс потрібний всім, тому що, ви знаєте, для того, щоб порозумітися штучним інтелектом, потрібно знати його мову, потрібно знати підхід, як до нього звернутися. І в цьому вам допоможе таке мистецтво, як промпт-інженерія. І створення чат-ботів з використанням штучного інтелекту, і AI, фінанси, продажі, райтер, маркетинг і все-все-все багато чого. Заходьте, знайомтеся, навчайтеся, розвивайтеся і будьте крутими. А що ще хочу сказати наостанок? Багато хто, можливо, поскаржиться, ой, і так багато всякої штучності в соціальних мережах, і так все пластикове, а тут ще й штучний інтелект. Насправді, штучний інтелект – це інструмент, а як ви його використаєте, або для того, щоб все було у вас таке якесь пластикове, або для того, щоб максимально ще більше розкрити свою індивідуальність, щоб скористатися його можливостями, щоб поліпшити свою роботу, щоб оптимізувати витрати часу на ведення блогу. Все це залежить тільки від вас. І, звісно, ми вже сьогодні не зупинялися, тому що дуже багато у нас відео про ChatGPT, Claude, Bard, як їх використовувати для того, щоб написати не тільки текст для посту, як написати Сценарій для Reels, як прописати і сегментувати свою цільову аудиторію, як її прощупати, як її знайти, як сформувати своє УТП. Все це ви можете зробити якісними промптами у взаємодії з цими нейромережами. А для того, щоб навчитися писати ці промпти, потрібно, звісно, пройти курси, навчитися розвиватися і стежити за розвитком технологій. Друзі, дякую вам за увагу. До зустрічі в наступних відео та на навчанні у університеті Learn to Earn Global.